Модуль виносних антен від BlueBird Tech – це просте рішення для складних умов. Це пасивний антенно-фідерний модуль, який суттєво підвищує дальність і якість прийому чуйки та інших сумісних систем ПРЕР. Модуль працює як розширення антенної системи. Ви виносите антени з під впливу металу, корпусу техніки, вашого укриття або електронних завад у чисту зону прийому, на дах авто, броню, щоглу або будь-яку підвищену позицію. Всередині три антени під окремі діапазони з виведеними роз'ємами N-Type для підключення кабелю під ваші задачі. три метри для виносу на автомобіль, п'ять метрів для встановлення на броню або роботи з бліндажу, десять метрів для виносу модуля на щоглу. Треба лише обрати довжину і закрутити кабелі надійно, до кінця і на свої місця, щоб не було поганого контакту. Гнучкий монтаж забезпечують магнітні кріплення для швидкого розгортання. Або стаціонарна фіксація хомутами, коли потрібно надовго. Корпус всепогодний та ударостійкий, повністю готовий до польових умов. Для замовлення виносної антени переходьте на сайт або пишіть у месенджери наших соціальних мереж. BlueBird Tech – ваше небо нашими очима.